Над Бугом рікою росли ми з тобою, над Бугом будем помирати. Бо мила я ненька цвітуща країна, то наша єдная мати.
Сьогодні ми розпитаємо вінничан та гостей міста, наскільки їм комфортно жити у Вінниці та що б вони хотіли змінити у рідному місті. Чи ви вінничанин взагалі?
Так.
Е, Наскільки комфортно вам жити у Вінниці, що б хотіли б змінити, можливо?
Е, змінити, напевно, що нічого, а по комфорту точно десять на десять. Це комфортне місто.
А я люблю Вінницю за її комфорт. Я жив в Львові, в Одесі і в Києві. Скажу, що Вінниця – це там, де ти за вісім гривень можеш доїхати з одного кінця міста до іншого. І я в цей момент відчув, в тебе все є під рукою. Я живу на Київській, де в мене в радіусі ста метрів є три аптеки, є де я куплю собі шаурму, в мене є А Т Б. Все, що потрібно. Е, дуже просто добратися до критичних е, місць, условно, як друга лікарня біля мене рядом, до вокзалу одна маршрутка, е, спокійний ритм життя. Можливо, із-за того, що мені вже тридцять і я вже старий, але я скажу так, що воно настільки комфортне і не швидке. Тобто я не люблю такий ритм муравейників, де треба постійно двигатись, люди кудись спішать, вони всім всій кавою, вони біжать, вона виливається. У нас ти йдеш і ти кайфуєш від життя, бо це Вінниця. Що би я покращив? От в мене є мій гештальт, який не закритий. Це е- острів Фестивальний, от там, де біля фонтану. Я хочу, щоб, до, щоб його якось облагородили.
Ну, мені Вінниця дуже давно подобається. Я тут постійно буваю просто. То мені дуже подобається це місто.
Ну, Вінниця, ми вже тут чотири роки. Дуже класне місто, місце. Є багато де погуляти, дуже цікавих місць. Останнім часом дуже багато музеїв відвідуємо міста Вінниці.
А що б змінили, що б покращили? От чого вам не вистачає, можливо?
Я навіть не знаю. Все подобається, всього вистачає.
Комфортно, дуже комфортно. Приємні люди, приємно те, що тут постійно концерти, співаки співають, музеї, як сказала Аня, ходимо. Дуже класні музеї тут.
Багато чого цікавого.
Ну, місто зручне для проживання.
В цілому чудове, спокійне, спокійне місто.
Так, мені все подобається.
На майбутнє можна планувати тут жити.
Що б покращили, можливо?
Я покращила, щоб не було так багато, наприклад, заторів зранку, щоб краще було добиратися, наприклад, до самого університету і так далі, було б зручніше. Або більше транспорту, щоб ходило в ті чи інші місця. Це взагалі було б супер.
Мені також здається, якби було збільшили, зменшили, точніше, інтервал ходу транспорту, було б набагато краще. Скоріше до
Так, все супер.
І вона, Вінниця в нас стала ще комфортніше. Вона була комфортна, зараз <laughs> таке зручне, багато в нас є і транспорт, і автобуси, трамваї, куди треба поїхати, є розклади кругом, багато зелені, багато парків, багато скверів. Е, ну, нема, я люблю центр, нема дуже багато великих будівель.
А що б покращили?
Е, ну, взагалі-то прибережна територія, от де в нас ем, пляжі, нема, ем, не завжди є е, баки мусорні чи от е, такі невеликі м, ну, для мусора ящички. Е, от біля пляжів є, а от, наприклад, біля мосту, я, бо я там ходжу, я знаю, там трохи є сміття, його треба, звісно, прибрати. І ми організовували навіть суботники, ми з колегами, з друзями моїми трошки прибирали. Але там нема ем, куди викинути то сміття. І ото є трохи проблема. Люблю Вінницю, англійську мову і хочу, щоб вже був е, у нас мир, і до вас приїжджало багато туристів, і тоді е, буде ще для дітей і дорослих мотивація вивчати англійську мову.
Це моє місто, любов виникає автоматично, скажімо так. Я тут завжди жив, завжди був тут, що виїжджав, то ненадовго, в основному в Вінниці. І комфортно мені тут, знаєте, звичайно, ну, можна якісь мінуси відмітити, але якщо не звертати увагу на якісь дрібниці, то мені тут комфортно. Тече тиха річка, прозора водичка, десь зілля шумить з осокою. Над тою рікою, мов брати з сестрою, на світ ми родились з тобою. Над тою рікою, на світ ми родились з тобою.